Майже двісті п'ятдесят порушень правил дорожнього руху задокументували поліцейські Бердичівщини за минулий тиждень, двадцять із яких за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння, розповідає старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
З першого листопада розпочалися профілактичні заходи під умовною назвою «Безпечні осінні дороги». Мета цих заходів – зниження аварійності на дорогах, а також попередження виникнення нещасних і трагічних випадків. В першу чергу патрульні проводять бесіди із водіями щодо дотримання ними правил дорожнього руху і швидкісних режимів, а також правил переїзду перехресть, переїзду пішохідних доріжок біля шкіл, садочків. Також патрульні проводять бесіди із пішоходами щодо порушення ними правил дорожнього руху.
тридцять чотири протоколи патрульні склали відносно пішоходів, які переходили дорогу не у встановлених місцях. А нещодавно місцевий житель створив аварійну ситуацію на дорозі. Як з'ясували поліцейські, чоловік уже зранку був на підпитку. Напередодні увечері його зупиняв інший патрульний екіпаж за порушення правил дорожнього руху та нетверезе кермування.
Тож ми звертаємося до усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, аби не призвело до виникнення аварійних ситуацій на дорозі чи нещасних випадків. Також слід зауважити, що зараз раніше темніє, тому пішоходам себе слід позначати на дорозі світловідбиваючими елементами або, якщо такі відсутні, під час переходу, переходу дороги вмикати хоча б ліхтарик на телефоні.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.